Виконуємо вправу п'ятнадцять до параграфа п'ятнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сторінку сайту «Розмір Всесвіту». Для цього в рядку адреси введемо адресу сайту аш твінс крапка нет, натискаємо Enter для підтвердження і ось тут вибираємо The Scale of the Universe два. Можна було перейти зразу сюди, дописавши slash scale два. Вибираємо українську мову, початок. Клацаючи по об'єкту, ми дізнаємося опис даного об'єкту та його розмір. Прокручуючи колесо мишки або ось тут повзунок, ми можемо наближати або збільшувати, тобто переходити до більших об'єктів або до менших. Тепер відкриємо текстовий процесор Word. Вибираємо новий документ та створимо таблицю за зразком. Для цього переходимо на вкладку Вставлення, вибираємо таблиця, нам потрібно три стовпці та п'ять рядків. Введемо потрібні дані, збільшимо ширину рядка. Ось тут поставимо по центру, змінимо навіть колір заливки. Тепер нам потрібно на сайті «Розмір Всесвіту» знайти об'єкти, моделі яких створено з причин, наведених у таблиці. Для кожної причини нам потрібно два приклади і вказати розмір об'єкта. Отже, спочатку у нас об'єкт надзвичайно великий. Знайдемо великі об'єкти, переходимо вже в космос, бачите. Давайте виберемо Сонце. Ви, зрозуміло, можете шукати власні приклади. Зверніть увагу, що ось тут кома, це відокремлюється не десяткове значення, а розряди.
Знайдемо ще один великий об'єкт. Давайте перейдемо ще далі в космос. Подивимося, що у нас тут є таке велике. Давайте якусь галактику візьмемо. Ось нашу галактику. Наша галактика називається Чумацький шлях. Тепер знайдемо об'єкт надзвичайно малий. Перейшли вже до атомів. От давайте виберемо атом водню. Розмір тридцять один пікометрів. Що таке пікометри, можливо, ви і не знаєте, тому запишемо ще й в метрах. Піднесемо до степеня. Подивимося, що в нас ще менше може бути. Дивний кварк. Знімаємо степень. Що таке зептометри, навіть я не знаю. Пишемо зразу в метрах. чотири на десять мінус дев'ятнадцять. Підносимо до степеня. Тепер об'єкт не існує в цей момент часу. Я десь там бачив динозавра. Ось тиранозавр, наприклад. сім метрів.
І ще один приклад. Птах дронт винищений вже, також не існує. Один метр. І залишилося ще природне явище. Так, градина – це природне явище, двадцять сантиметрів. І дощ зі снігом також природне явище, п'ять міліметрів. Це ми зробили. Нагадую, що приклади ви можете вказувати власні. Зберігаємо. Файл зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Зберігаємо з іменем вправа п'ятнадцять. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!